Кольорова від Скрябіна, пісня «Маяк» кількох поколінь. Сьогодні на прямому зв'язку THE BLOSSOM, дует сестри Софія та Настя Морозови з офіційним переосмисленням хіта «Кольорова». Дует отримав офіційні права від сім'ї Андрія Кузьменка, зберіг ліричну глибину оригіналу і додав сучасне аранжування. Легкі електронні акценти, чіткий пульс і прозоре двоголосся. Отже, сестри, я вас вітаю, Софія та Настя.
Всім привіт!
І давайте для початку знову ми визначимось, хто Софія, хто Настя.
Я Настя. Я Софія.
Дуже приємно, а я Стас. Традиційно ми з вами, так, як і минулого разу привіталися. А, і для початку поділіться, будь ласка, дівчата, який ваш сьогоднішній настрій?
Дуже добре.
Так, чесно, краще, кажи, краще, ніж був минулий раз, тому що минулого разу ми прям дуже переживали, а того разу ну, вже так, як свої.
Краще. Так.
Супер, клас! Це дуже-дуже нас радує, що, знаєте, ви вже відчуваєте, як у себе вдома, можна так сказати, знаєте, що все так дуже затишно. Це дуже нас радує, звісно. І перейдемо до такого приводу нашої сьогоднішньої розмови. Розкажіть, будь ласка, як у вас народилась ідея саме офіційного переосмислення «Кольорової»? З чого все почалось?
Угу. Ми здавна слухали пісні Скрябіна, і особливо нам найбільше подобалася пісня «Кольорова». І коли ми оце розпочали свій сольний такий проект, ми, ми захотіли співати саме цю пісню. Але ми не вірили, що нам дадуть права. Ми такі думаємо, ну, точно не дадуть, ми такі ще початківці, ну точно не вийде. Ну, думаємо, добре, як буде, так і буде. Починаємо писати, розуміємо, що нам пода-, нам дали цю, е, права, нам дали ці права, і ми вже були такі дуже сильно щасливі. Ми були дуже сильно здивовані, тому що ми не знали, що так буде.
Круто. А, дівчата, ну, відомо, що цій пісні вже близько двадцяти років, тому що вона увійшла в альбом гурта «Скрябін» дві тисячі шостого року, який називається «Гламур». Якщо я не помиляюсь, якщо мені пам'ять не зраджує, то ніби це саме так. Дівчата, а розкажіть, будь ласка, поділіться, а як відбувалась комунікація із родиною Андрія Кузьменка, щоб, знаєте, вони поділилися правами на виконання?
А, ну, ми через е, свого менеджера звернулися е, до сім'ї Скрябіна за правами на цю пісню, і ми вже мали свою демо-версію, яка сподобалась сім'ї Скрябіна, і вони нам надали дозвіл виконувати цю пісню.
Круто. Але ж ви розумієте, що е, права на виконання пісень, тим паче таких е, легендарних е, музичних постатей, так, просто так не дають. І це означає, що, знаєте, є велика довіра, є е, велика симпатія. І це дуже круто. Е, дівчата, розкажіть, будь ласка, що для вас означає ця довіра?
Е, п- Ми хотіли би, щоб вони зрозуміли, що цю пісню ми хочемо передати е, глядачам по-новому, по-сучасному. Щоб вони подивилися, як це буде звучати е, по-молодіжному, так, у нашому виконанні.
По-молодіжному.
Я думаю, що нам довірили, думаю, цей от, ось так от це все було.
Угу. Тобто е, є у вас певне таке осучаснення, можна так сказати.
Так, так.
Угу. А розкажіть, будь ласка, ось була мета осучаснити цю легендарну пісню, так? А де проходила головна межа між а, осучаснити і бережно а, зберегти ось ці основні традиції гурта «Скрябін» і, власне, Андрія Кузьменка?
Е, Для нас було важливо зберегти посили Скрябіна е, і музику Скрябіна, бо такі речі, вони є важливими і вони ніколи не є е, незмінними. Ми додали лише трошечки іншого музичного наповнення е, під наш стиль виконання. Ось так от. Але структура ідентична, як е, і в Скрябіна.
Угу. А, якщо не помиляюсь, ви змінили під себе тональність, так? Розкажіть, будь ласка, і е, трошки темп, ви його прискорили, так? Ось поділіться, будь ласка.
Так. А, ну, е, тональність так ми змінили, е, тому що ця тональність підходить під наші голоси. Е, і ми хотіли, ну, додати тако, такого драйву, такого молодіжного драйву, щоб, ну, просто трошки прискорити е, мелодію. Е, ну, щоб ця пісня, е, щоб молодь слухала українську пісню е, Скрябіна.
Угу, круто. Ну, звісно, що зміна тональності – це логічно, тому що в оригіналі е, цю пісню виконував чоловік, власне, Андрій Кузьменко, і е, співати у чоловічій теситурі е, жінкам, дівчатам, підліткам це, ну, дуже складно, це дуже низько. І тому, власне, так, це е, логічна така дія – змінити тональність. А розкажіть, будь ласка, ось саме які елементи аранжування вашої версії стали якорями? Тобто це там сучасний синтезатор, це такий модний бас, це, можливо, якийсь біт або ваше власне двоголосся?
Е, нашим головним якорем це є наше двоголосся. Е, так як в цій е, пісні е, ще не було двоголосся, тобто ще ніхто не співав е, двома голосами. Це ми були перші, це було такий для нас е, е, поштовх, так. І е, думаю,
Поштовх на створення чогось нового. Такого ще не було, і ми такі думаємо, та давайте ми зробимо.
та, і також на ці деталі, як глибокий бас, синтез, також вони, та, вони є.
Існують там.
Так.
Круто. Круто. Дівчата, а як ви розкладали ролі між своїми двома голосами? Хто а, вам прописував а, ваші партії? Там, хто основний вокал, хто терцію і так далі?
А, ну, розподіл партій нас е, якось так, знаєте, я співаю основну партію, а Софія там вже підкладається під нижню партію. Або наоборот, вона співає основну партію, а я підкладаю вже під верхні партії, роблю собі терцію або октави там робимо собі. А по кульмінації?
А по кульмінації ми вже знали, що це буде точно четвертий куплет. Ми хотіли зробити так, як це було у Скрябіна, і так і зробили.
Круто, круто. І, звісно, ми е, після нашої розмови е, послухаємо, як це вдалося. Тому що такий невеличкий спойлер я вчора послухав. І мені здається, на мій переконливий погляд, що вам це дуже вдалося. Це було класно. А, дівчата, а, поділіться, будь ласка, що було, можливо, найскладнішим під час запису пісні «Кольорова»?
Дякую.
Чесно сказати, все пройшло на одній хвилі. Ми прийшли на студію, яка називається Jenny Records. І це одна з найкращих студій у Львові. І там це все було дуже легко, комфортно. Ми це все записали за півтора години, і це було для нас таким дуже так бис-, скоренько, так бистренько, що ми навіть нічого не замітили. Так було дуже сильно, як по-домашньому, так навіть скажу.
Клас. Дуже затишно, як, власне, під час ефіру марафону «ПростірСвободи», <laughs> можливо, так. Дівчата, скажіть, будь ласка, це була єдина версія, котру ви вибрали із аранжування? Чи були ще варіанти, у котрих вам хотілося виконати саме пісню «Кольорова»?
Е, ні, це була єдина версія. Е, в принципі, так. Ну, нам зразу просто ця версія підійшла. Е, аранжування нам робив Остап Панчишин, е, можливо, ви його знаєте. І нам дуже сподобалося це аранжування. Е, бо, знаєте, він розуміє нас, якось відчуває нас, як це вже по-молодіжному зробити.
Так, і це все було по-професіональному, тому нам точно ця вся версія підійшла, ми навіть нічого не змінювали. Все так, як ми хотіли, так і було.
Так, сподобалося.
Крутезно, неймовірно. Дівчата, щодо візуального наративу, яку ідею несе обкладинка та майбутній кліп?
Ми хотіли, щоб ця обкладинка і кліп несли людям таку щирість і свободу, так як життя, воно у нас є кольорове, і всі кольори це є, вони є різні. І неважливо, який тебе колір, чи в тебе якийсь темний, чи жовтий, ти все рівно маєш розуміти, що це є колір, і цей колір є для тебе особливий.
Круто. Дівчата, знаєте, наступне питання таке, воно більш філософське. Що для вас особисто означає спадщина Андрія Кузьменка сьогодні?
Е, взагалі пісні Кузьми, вони є геніальні. Вони будуть актуальні ще сто років. Е, і для нас, коли ми були е, цей от, е, ще малі, е, ми розуміли, що е, слухаючи його пісні, ми набуваємо великого досвіду. Ми розуміємо, що е, Скрябін – це є таке, така людина, яка завжди говорить все в лице і говорить завжди правду. Вона нічого не боїться, і це є для нас дуже сильно таким величезним.
Поштовхом.
Та. Ми дуже, ми, я, наприклад, дуже сильно любила його з Настю. Це для мене такий був чоловік, я завжди ним пишалася. Навіть, навіть я не знаю, там багато чого було, але саме, наприклад, він, там, слухаючи його пісні, я знала, що ось цей чоловік, він завжди говорив правду, він нічого не боявся.
Я дуже-дуже з вами солідарний. А скажіть, будь ласка, чи впливає ця така музична, культурна спадщина Кузьми на, власне, ваше авторство?
Е, ну, мені здається, спадщина, спадщина, зараз я подумаю.
Ну, я думаю, так, впливають, тому що е, ми виросли самі на Скрябіні, так? І е, це впливає на нашу творчість також, тому що ми його слухаємо, ми його поважаємо, ми е, дивимося, як він співав пісні, е, як він розвивався сам, і ми так само йдемо по його стежинці.
Та, і це для нас є прикладом.
Угу.
Круто. Настя, Софія, а чи плануєте ви а, виконувати пісню «Кольорова» а, наживо?
Так.
Так,
Багато концертів.
Ми хочемо якраз найближчим часом ми плануємо е, собі взяти, зібрати музикантів, де буде барабанщик, бас-гітарист і гітарист.
Тож наш...
А також е, ми хочемо взяти собі на виступи балет.
Круто! І з живими музикантами грати наживо, це додає такого певного драйву, а балет ще додасть динаміки. Це просто неймовірно, дівчата. Це клас. А скажіть, будь ласка, а ось сьогодні, власне, п'ятнадцяте серпня, день виходу вашого релізу, так? Е, скажіть, чи встигли ви отримати фідбек, а можливо там вже ваші родичі, ваші друзі прослухали, можливо, трошечки раніше цю пісню. Скажіть, а які перші фідбеки ви отримали вже?
Ми отримали е, перші фідбеки, звичайно, від наших близьких. Ми там зразу дали послухати. Всі говорять: о, файно, о, файно, точно випускайте, ну точно залетить. І також отримали фідбеки в Тіктоці, там теж набирають дуже багато переглядів. У нас вже є відео, особливо нашої мами. Нам наша мама там так знімає, що я вже сама думаю, чи то я е, хочу бути популярною, чи то мама хоче бути популярною. Ось так, і тому ми так ось більше по Тіктоці.
Всі дев'яносто дев'ять відсотків, е, всі хороші коментарі.
Так.
Супер, супер, це неймовірно. А, дівчата, а яку, на вашу думку, емоцію слухач має винести з вашої версії кольорової? Саме зараз, у дві тисячі двадцять п'ятому році, майже через двадцять років після виходу оригінальної версії.
Ми хотіли так зробити, щоб люди зрозуміли, що все в тому світі не є вічним. І те, що в нас є в цьому житті, воно ніко, воно може і в один раз, в один, одну мить просто зникнути. Тому ми хотіли, щоб ця пісня для всіх стала таким прикладом, щоб нехай тебе будуть різні кольори, нехай тебе буде багато якихось поганих кольорів, але це і кольори, і потрібно всіх цінувати, тому що все життя, це життя ти маєш цінувати.
І жити ним.
Абсолютно з вами солідарний, тому що, знаєте, ось не буває хороших і поганих кольорів, бувають, а, можливо, більш е, для тебе комфортні або некомфортні, так, але все одно, знаєте, будь-який колір, як і будь-яку нашу емоцію, треба приймати такою, якою вона є. Дійсно.
Так.
Друзі, і наостанок, THE BLOSSOM, Софія, Анастасія. А що далі? Який наступний сингл, можливо? Чи розкриєте ви завісу таємниці? Чи, можливо, який у вас найближчий концерт?
І так, відкриємо трошки таємниці. Е, і так, у нас є новий сингл, це наша авторська пісня, і вона скоро вийде. Дуже скоро.
Але ми не будемо говорити, яка.
Так, але вона вийде дуже сильно скоро. Трошки відкриємо секрет, це є пісня буде трошечки про кохання. Ось, а концерти, так, у нас вже сімнадцятого серпня є концерти е, на Ясенському кар'єрі. Ми там будемо сьогодні, ми там будемо співати, також там буде звучати ця кольорова. Е, тому всіх чекаємо там, всіх дуже любимо.
Круто! Це неймовірно, дівчата. І, знаєте, це е, дуже класно, що ви е, не розкрили усіх карт щодо вашого наступного релізу, але дали такий невеличкий тизер. І я, звісно, буду з нетерпінням чекати на вас нашої наступної зустрічі, де ми саме цю композицію вашу е, прийдешню і презентуємо у марафоні «Простір Свободи». Дівчата, я вам дуже дякую за вашу позитивність, за вашу яскравість, за вашу кольоровість і за те, що ви завітали до нашого прямого ефіру.
Все, дуже дякую.
Дякую вам, до побачення.
З вами була THE BLOSSOM.
Дякую вам. Друзі, з нами були THE BLOSSOM Софія та Анастасія Морозови з офіційним прочитанням пісні «Кольорова».